Всім привіт! Ви на каналі Принцеса Софія. І сьогодні буде розпаковка подаруночків від Миколая. Перше, що я вам хочу показати, це он такий обруч. Кристалики, чорний. Далі он така заколочка, е, листочок. Далі ще одна заколочка. І ще одна заколочка. Далі наклейки на нігті, сердечко із сніжинками. Тепер воздушний пластилін. Далі фломастери можна і малювати по одязі або на склі. Багато кольорів. Далі лінер. Це е, лінер на нуль три. Він, це тоненька ручка, чорна. Е, можна обводити якісь малюночки. Далі проста чорна ручка. Підставка під свічку. Далі багато наклейок. Далі шість штук ароматних свічок. Цукерочки, льодяник на паличці, ще одні наклейки новорічні, блокнотик, шарики, ручка, Блискітки. Грубі шкарпеточки. Трусики. М'ягенький блокнот з сквішем. І адвент-календар. Адвент-календар це від першого до двадцять четвертого, до двадцять третього дня треба відкривати віконечко, і тут буде шоколадка. На кожен день різною формою. Я вже тут трошки відкрила, бо в нас зараз сьомого. І все. Бажаю вам щасливого нового року і Різдво Христове. Всім па-па! Ставте лайки і підписуйтесь. І пишіть в коментарі, що вам саме найбільше сподобалось. До зустрічі!